Hello, guys! Ви з нами скучали чи ні? По-моєму, він за нами взагалі не скучав. Ну, давай, покажи сюди, який ти красивий. Ой, боже, ой, боже. Дивіться, що я вам можу показати. Ой. Дивіться, що мені на рекламку прислали. Насправді, я хочу сказати, що це, вибачте мене, бренди різні, да, маленькі або ще якісь. Ну, по бартеру я більше працювати не буду, бо я трошки заколебалась. Все, коротше, але це просто шикардос. Просто подивіться на це. У мене наче весілля. <gasps> Де моя фата? Це... Дивіться, ми, типу, домовлялися не на ось цю ось прикраску. Ми з дівчинкою домовлялися на ось цю ось прикраску. Гарну таку, бачите, це кольє. Я не знаю, я хочу це носити все своє життя, можна? Окей. Знаєте, що саме... Це просто ульот, це прикол. Ребятки, ставте собі на аватарку.
Угу.
<laughs> Ставте собі на аватарку, пожалуйста. Просто подивіться. Ця дівчина, вона геній, я не знаю. Блін, такі ще класні наклеїчки, мені їх так шкода буде кудись використовувати, але дуже хочеться, особливо оцей ось котик, просто я обожнюю котиків, спасибо. Я не знаю, чи я вас обрадую, чи трошки ви засмучитесь, але тепер всі всякі тупенькі відосики, ну, типу там, де я просто про щось трандю, розбавляю в тіктоці, тепер вони будуть тут, я просто буду це все спіхувати в одне відео, просто буду трандіть в одному відео. Бо мене заколебав тікток, і я не хочу... <laughs> Я не хочу в нього знімати. Вибачте, sorry. Кстати, такий прикол. Я чомусь захотіла подивитися Супермаму. Не питайте, будь ласка. Будь ласка, не питайте про це, ладно, не питайте. Я захотіла подивитися Супермаму і, коротше, дивлюся. І розумію, що я тупія. Ладно, не про це. Ну, трошки, да, але ну не про це. Одна серія там була, коротше, та дівчина, вона була донька якогось чувака з СТБ, і мені було так цікаво, хто цей чувак. Може, ви знаєте, звісно, можете написати, але мені було так цікаво, хто цей чувак з СТБ. Типу, батя її. А ще одна була серія, там, де була оця блогерка Маша, Даша, Настя. Мабуть, Настя, я не знаю. Коротше, вона там щось квітами займається. Ну, важливо, ми щось не про неї. В цій серії з чотирьох цих жіночок там була одна оця та, що йогою займається. Я така думаю, ну зараз буде якась духовна тьотечка вообще. Взагалі якась ненормальна, чесно кажучи. Мене, коротше, на що я вам про це говорю, я не знаю, але мене просто змутив. Є таке взагалі слово? Цей момент, де вона каже, ну, моя донька це вже жінка. Ти що, тупа? <laughs> Ти що, взагалі ненормально? А хоч там дещо покажу? Оп. Проходим. Коротше, я була на пошті, на новій пошті. Я щось приходжу, і ця жіночка така просуває мені якусь коробочку, така думаю, що це таке? Оп, що це таке? І вона така, М'ячик тенісний з... Де воно тут, господі? А, ось, з... Та йо пересете. З автографом. Ну, правда, це не вона, понятне діло, своїми ручками писала, але ну з її автографом. Коротше, вони роздають ось такі ось м'ячики з відомою українською тенісисткою. Вибачте, я просто не шарю за теніс, sorry. Отакі діла, ребятки, отакі діла. So, guys, приколдес, який стався. Моя лампа, як ви бачите, вона чомусь окремо від штативу, на якому вона повинна стояти, да? Ви скажете, ти, можливо, її відкрутила. Можливо, відкрутила. Ну, нічого не видно, клас. Ну, класно. Не питайте, як це сталося. Ще такий прикол, що у мене на полу стояла кружка з пепсі. І якимсь чином, я не знаю, це, мабуть, просто так пощастило, що цей кружочок прям отак. Прям, получається, тут так оп, приземлився і не розбив чашечку. Чи вважаю я себе тепер везучою? Да, звісно. Тепер я дуже везуча. До речі, мої любителі кей-поп. <laughs> Я знаю, що ви тут є, тому що ви ж, ну, дивилися відео, де я ставала айдолом. Мабуть, коли, можливо, я вже виставлю це відео, то, можливо, вже з'явиться і альбом Дженні, але поки що є тільки альбом Ліси. Як вам дана як вам дана композиція? Скажіть мені, будь ласка, тому що, чесно кажучи, я здивована, тому що, якщо чесно, більшість альбомів, які, в принципі, випускаються, з них більшість треків, ну, невозможно слухати, ну, чесно. Тут доволі багато треків, які можна послухати. І так прям, о. Я все ж таки думаю, що я хочу собі альбомчик якийсь замовити. Але я не знаю, у неї там їх 3 мільярда. Що я буду всі 3 мільярди замовляти? Ні. До речі, завтра я хочу помити голову і випрямити волосся на браш. Це ж так називається, да? Я давно цього не робила, мабуть, півроку. І мені дуже цікаво, що там вийде. Мені здається, таке кубло буде на голові просто невозможно. Ну так. Зараз я буду знімати свій мейкап. Але перед цим треба зняти сережки, змінити їх. Бо я чомусь я думаю, що якщо я хоча б один день не поношу сережки, то в мене зараз тут вуха, і це буде дуже погано. Готуюсь до весілля. Ну, хіба що через років 100 мільярдів і з, не знаю, зі Святим Духом. Кстати, як вам, от, ну, що я знімаю відео, да, влоги, допустим, і просто навіть не виходжу з дому. До речі, бачите мою ручку? Вам видно взагалі? Ой, татуювання від кота. Ай! Так, нам треба замотати наше волосся перед тим, як знімати макіяж, тому що зараз все буде... Я жартую. Просто я потім піду купатись. Я використовую, до речі, ось біодерма, тому що... А що по очам? Чого вони у нас такі, наче ми плакали? А ми не плакали, ми ніколи не плачемо, тому що ми сильні жінки, ми ніколи не плачемо.
Ой, ё-моё. Ой, ё-моё. Ой, ё-моё. Я ось зараз дивлюся Супермаму. Не питайте, чому я це роблю, в чому це прикол. Ну, мій мозок хоче відпочити, але при цьому отримати якийсь тотальний треш. Я дивлюся в дуже рандомному порядку. Моє відео сьогоднішнє почалося з того, що я <laughs> збиралася заміж. Так от, я передумала. Я передумала, тому що це просто така страшатина, я не знаю, чому не буває нормальних сімей, да? Де мужичок, жіночка, все дуже добре, вони розуміють один одного. Ні, бувають такі сім'ї, вони попадаються, але це дуже рідко насправді. В чому їх проблема, я не розумію. No makeup, no filter. Угу. Можна з цим щось зробити. Я тепер боюсь вообще, я і так боюсь чоловіків, якщо чесно. Ну, неадекватних, хорошо, хороших, хороших мужичків. Я, мені здається, і на шиї скоро буду кидатися. Ну, да. Є таке чуть-чуть. Пам'ятаєте, я вам розказувала про свої проблеми з монетизацією? Так ось, вони все ще є. <laughs> Вони все ще є в наявності. Але діло в тому, що я знайшла, як написати в підтримку. <laughs> Це було складновато трошки, як знайти написати в підтримку Ютуба. Вони мені... А вони мені написали: місяць чекай, 30 днів чекай. Я не вірю цим соцмережам, я взагалі нікому не вірю. Тому я їм після 30 днів... А? Щось мене вже несе, щось я вже не вмію розмовляти. А через 30 днів я їм напишу і спитаю, а де бабки? <laughs> Люди, а яке страшне дійство зустріч випускників? По суті, от я зараз думаю, от, ну, хорошо, пройшло 5 років, реально пройшло 5 років після того, як я завершила школу, закінчила школу. І от я думаю, от зараз мене покличуть. Може, не покличуть, як минулого разу, звісно, нікуди, не на випускний, не покликали. Спасибо. Не на цей зустріч випускників через рік не покликали. Love you guys. Окей, хорошо, забули нафіг про них в жопу. В сраку. Про що з ними спілкуватися? Ну я реально, я з ними не спілкувалася 5 років. Що я буду їм казати? Всі люди, яких я знаю, які ходили на зустрічі випускників, вони приходили після цього дійства і такі:
Oh my God, bro. Oh, hell.
що, хто це взагалі? Коротше, не да. Я забула вам показати, що у мене є ось такі ось прикольні окуляри для сидіння в комп'ютері. Ну, реально, вони не для зору, вони для комп'ютера. Мені здається, це відео якась солянка просто всього, знаєте? Це, мабуть, також пов'язано з моїм overthinking. Занадто багато думати і надумувати, і просто, бачите, ну хоча б можна це в відео все вилити. Ну, хоча б з кимось поговорити, бо мені більш ні з ким. Я дійсно вам хочу запропонувати своїх хороших друзів, своїх улюблених друзів. Давайте знову ж таки згадаємо Mindly. Алло.
Тож, давайте знову ж таки згадаємо Mindly і як Mindly може вам допомогти. Mindly – це найбільша платформа в Україні з пошуку роботи з психологом. Я вже це говорила. Знаєте, пройшовши тест, я дійсно знайшла крутих психологів, я прочитала їхній опис. <laughs> Так, я наче замовляю людей на AliExpress, це жах. Але це плюс, тому що я можу дізнатися більше про них. Да? Тому, будь ласка, не нехтуйте своїм здоров'ям, тому що це впливає на все ваше життя. Саме тому ви можете відсканувати QR-код, перейти по посиланню в описі, пройти тест, так же само, як я проходила, трошечки більше зрозуміти себе і що вам треба, і записатися на сеанс до психолога. До речі, за промокодом LISA10 перший сеанс вам буде знижка 10%. Оп, оп, best friend, Пепсі. Пепсі, напишіть мені, будь ласка, бо я дуже багато пепсі п'ю і, ну, мене наче трактором переїхав трошки, ні? Нема такого відчуття. So, як я обіцяла, іду мити своє волосся і витягувати його на браш, ні? Да? Ліна, я забула! Я забула розмаринову олію. Що таке ярко? Що таке жовто, можна спитати? Коротше, а як собі нещодавно купила ось таку ось розмаринову олійку, я про неї забула. А вже друга година, а я навіть не вмивалась, бо я чекала, що помити. Ну ладно. Я, чесно кажучи, до цього використовувала, як це називається? Скажіть, я скажу. Тонік розмариновий від Веледа, щось таке. Тепер я виглядаю так, наче мене облизали собаки. Я забула вимкнути цю хрень. Оцей, я не знаю, як вона називається, тюрбан. Я брала в цьому, скажіть, в Сінсеї. Якщо вам дуже цікаво. Але мені здається, він взагалі з волосся ніяк вологу не забирає. Далі, що ще? Кремчик для волосячка від Bed Head. Пахне як. Ай-яй-яй-яй-яй. Ще разочок. Розчісую волосся. Я розповідаю, наче це якийсь майстер-клас, і ми всі зараз так будемо робити. Мальчики і дівчатки. Ну ні, не робіть так, як я. Я думаю, це треба якось по-іншому і краще робити. Розділяю чуть-чуть. Ой, не так якось хоп. Ви готові це побачити?
Я не знаю, вони все одно пухнасті, але хоча б рівні, да? Останніх тижні два, я думаю, я хочу спробувати образ Clean Girl чи Emo. Це все ж таки Emo, але сьогодні прийдеться робити Clean Girl, тому що, ну, це все прям виглядає як Clean Girl, ні? Що ці Clean Girl з собою роблять? Я не знаю. Я думаю, там все легенько, простенько і так ух, natural. Я чомусь впевнена, що Clean Girl не використовують якийсь foundation. Да, тому ми будемо замість того використовувати консилер, як завжди, в принципі. Мені хтось писав, що від мене vibe Clean Girl, але мені здається, для того, щоб бути Clean Girl, треба багато всього робити. А до речі, от цікаво, ким буде модно бути в 2025-му? Не ким, а в плані, який стиль буде модний. Думаю, рум'яна ми нанесемо, бо вони ж повинні бути свіженькі, ці дівчатка. Ну. А як же ж, пілатесом позанімалися вже? Свіженькі, так. Але головне в цей ось раз не переборщити, бо все ж таки ми natural beauty year. Да, тому треба бути акуратненькими. Окей. Оп. Ну, така свіженька розоватость, але можна ще чуть-чуть добавити, бо це щось я вообще прям не дуже, ну, не настільки живенька стала, якщо чесно. Оп. Ну, це вже інше діло, це вже поживей вже виглядаємо, да? Так, і вії треба теж якось акуратно профарбувати, щоб вони не були такі у нас, як у Еммо. Ану, clean? Чи не очень? Зовсім трішечки ще пройшлась олівчиком, і так його чуть-чуть потушувала. І тепер буду використовувати Summer Fridays Lip Butter Balm. Мені дуже подобається запах, просто, просто неможливо. Вау. Я думаю, це прям, ну, vibe Clean Girl. Отак сидиш собі. Пшикнемось, пшикнемось отакою чистотою. Yes. Ой, в очі попало. Чуть, чуть не відкинулась. Ану, ану, що у нас тут за... Наскільки Clean Girl з 10? Така прям, ой, чистюлечка така. Реально Clean Girl. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, таке пухнасте волосся.
<coughs> Чуть не померла. Clean? Clean? Не clean? Clean? Може, мені тепер стати clean girl? А то я якась така трошки була потеряна. Хоча я не знаю, мені не подобається такий вайб. Я хочу щось ярке, я хочу, щоб щось виїдало мені очі. Ви теж хочете? Ні? Так? Ні? Да, да, да. Ні? Да. Моя clean girl Вера. Вера? Вера, ти тупа. Моя clean girl ера закінчується, і я йду. Ой, ой, що таке красиво. Я йду митися, купатися і на бачок. Ні, ладно, не на бачок. Спочатку з'їсти морозиво, да, а потім вже і на бачок можна. В принципі, можна і на бачок. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі і всяке там таке. Bye, bitch!